Втомився.
Е. Що ви думаєте, короче, дощ на вулиці, да? Пішли до А Т Б. Ну, соответственно, Нікітос. Заховав за спиною, взяв м'ячика. Да, красавчик, тато тебе ругав. Дощ, а він, короче, м'яча рішив поганять. О.
Ой, sorry. Телефон всі врізав.
Да. Короче, ганяє, дощ реально падає, реально дощ, моросить. А він м'яча ганяє. <laughs> Короче, людей, людей немає, да? А в Нікітоса в голові фут- футбік. Ого. Да, даже я такий не був безбашений, як Нікіт. Все мокре. Ай, вже стою. Короче, ще давай минуту і все, йду, йдем. В А Т Б і домой. В смысле?
Тільки що не розігрівся.
Да, розігрівся.
О, дев'ятка.
Штанга. А.
М.
Вище штанги, побіг.
Блін.
Що якісь пацани на мотоциклі ганяють. Дощ валить реально. А вони на моцику катаються. Що? Я як був молодий, теж такий дурний був. Це, це не, не, этот, не дурний, це молодость. Безбашений такий, як Нікіт був. Даже в сніг, в сніг на моцику катався. Да, Нікітос, ти в сніг на моцику не катався. А тато, ко- а тато колись як сніг випав, коротше, рішив дідового мотоцикла взяти в Мінську. І що ти думаєш?
Катався.
Положив його на бок, я тобі розказував. І дирку в штанах зр- зробив, дивись, отака дирка була, спортивних. Отака, така, коротше, дирка була в спортивних штанах.
Ось.
Та. Виїхав, коротше, проїхав, наверное, метрів, метрів п'ятсот. І на снігу вирішив, коротше, га- газ, газку нажати. Де колесо заднє жих, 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 мотик бух на бок і дирка на, на, на штанах. <laughs> І все. І далі, коротше, що ти думаєш, їхав, тако ноги розтопирив, і все, і успокоївся. Приїхав домой, поставив. Ну і мінус штани, соответственно, поняв? А штани, в яких ходив, гуляв, такой, як в тебе, типа.
Я зимою їду в штанах гуляю.
А це щось був перший сніг був, чи листопад, щось типу такого було, поняв?
Ага.
Так що така от темка була. Такий як Нікіт, мову. Ладно, всім, коротше, гарного вечора.